Друже, привіт! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та пиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому попасти в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Сьогоднішнє відео буде виходити на постійній основі. Це топ-10 танків на єврорегіоні World of Tanks, яких можна охарактеризувати головними невдахами місяця. Цей топ змінюється в режимі онлайн, і я буду його робити кожного місяця. У відео буду розповідати про ситуацію, яка склалася за минулі 30 днів. Наш топ складений по середньому значенню рейтингу ВН8 на цих машинах та відсотку перемог, який отримують гравці, граючи на них. Також я тобі розповім, скільки досвіду потрібно взяти на них, щоб отримати майстра, і кількість сумарної шкоди для отримання відміток на гармату. Будемо рівняти результати на них і на машинах з найкращими результатами з моїми іншими топами. На 10-му місці у нас розташований німецький тапок ПЗ-7. Відсоток перемог на машині становить 47,21. Показник ВН8 1203 одиниці. Танк, хоча й броньований, але добре пробивається в маску гармати. Має низьку динаміку та малу швидкострільність. Також надзвичайно довге зведення буде завдавати певного клопоту. Ну і звичайно, через заднє розташування башти двигун знаходиться спереду, тому якщо посадити сюди екіпаж з переполоху, можна частенько чути, як твоя відьма буде матюкатися через критування двигуна. З переваг можна назвати хорошу альфу 560 одиниць. Якщо тобі до вподоби цей танк і ти хочеш взяти на ньому майстра, тобі потрібно не так вже й багато досвіду – 1186 одиниць. А щодо відміток, перша на 2282, друга 3199, а третя на 3919 одиниць сумарної шкоди. Танк для справжніх крутих перців. На 9-му місці розташований Яхпанцер Е100. Я трошки здивований цьому, але насправді в танка найкращий показник перемог і складає аж 49,95. Але ВН8 точно такий самий, як і в тапка з 10-го місця. Машина чудово броньована, але не поворотка. Має дуже точну і потужну гармату з альфою в 1050 одиниць. Броньований мастодонт, рідний брат Е100. Цю ПТ можна використовувати як в наступі, так і в обороні. В першому випадку на Язі можна їхати з важкими танками, а так як танк високий, можна ховати НЛД за нижчими броньованими союзниками. Зазвичай, якщо ти в когось поцілиш з цієї гармати, в суперника відразу почнуть тремтіти коліна, і він скоріше за все почне обдумувати новий план. Але якщо ти залишаєшся один, то скоріше за все тебе роздеруть на шматки. Так сумно інколи за цим спостерігати, як таку величну машину по шматкам роздирають малі, але швидкі суперники. І якщо ти хочеш отримати майстра на танку, потрібно заробити 1099 одиниць досвіду. А якщо хочеш відмітки, то перша на 2182 одиниці, друга на 3163 і третя на 3917 одиниць шкоди. На восьмому місці розташований ще один мастодонт гри World of Tanks – Type 5 Heavy. Японський будинок на гуслях. Середній ВН8 на машині 1192 одиниці, а відсоток перемог складає 47,62. Цей танк може бути другим по живучості після Мауса, танком в грі, але на відміну від Мауса має потужну фугасницю, якою ще потрібно навчитися грати. Type 5 Heavy ідеально підходить для повільної їзди. І якщо хтось підвипив і не впевнений в швидкісних танках, ти просто їдеш впевнений в собі і подавляєш своєю впевненістю всіх суперників. Вся арта буде прикута тільки до тебе. І протягом всього бою ти будеш відчувати їхню постійну любов на собі. Також танк може похвалитися фантастичною відстанню, на якій буде працювати радіо, зв'язок, і союзники завжди будуть знати, звідки тебе забирати в ангар. І якщо хтось бажає взяти майстра на цьому танку, то потрібно заробити 1193 одиниці досвіду за бій. А щодо відміток, то перша на 2253 одиницях, друга 3183 і третя на 3949 одиниць сумарної шкоди. Друзі, чи залишились серед вас фанати Тайпа? На сьомому місці розташований Т-110Е4, американська ПТ з поворотною баштою на 180 градусів та альфою в 750 одиниць. На танку зіграли півмільйона боїв, середнім показником ВН8 в 1192 одиниці. Відсоток перемог складає 48,24. З переваг цієї машини можна назвати потужну гармату, що буде зносити всім башти і хітпойнти, але зі швидкістю зведення в 2,9 секунди буде дуже важко попасти в колесо ЄБРу, який женеться по полю. Машина добре підходить, щоб в ближньому бою вийти з-за спини свого союзника і розрядитися в суперника. На жаль, на танк не можна встановити стабілізатор, а тому повороти дуже сильно впливають на розкид гармати. І якщо ти хочеш зараз отримати майстра на цьому танку, тобі потрібно заробити 1148 одиниць досвіду за бій. А якщо потрібні відмітки, то перша починається на 2186 одиницях, друга на 3100 і третя 3836 одиниць сумарної середньої шкоди. Закриває список з 6 по 10 місце радянський легкий танк Т-100ЛТ. Я думаю, він сюди потрапляє через те, що не дуже вміють грати на ЛТ.
І байдуже, що це одна з найнепомітніших машин в грі. На танку зіграли 350 тисяч боїв з середнім ВН8 в 1167 одиниць, а відсоток перемог склав 48,77. І якщо хочеш керувати плоским приземленим танком, то вперед, тобі сподобається. З переваг танку можна назвати швидке зведення, гармати та прекрасне маскування. Ти майже невидимка. І якщо хочеш отримати майстра на танку, тобі потрібно заробити 1207 одиниць досвіду за бій. А якщо відмітки, то перша на 2301, друга 3474 і третя 4474 одиниці сумарної середньої шкоди. Ну що ж, от ми вже дійшли до топ-5 невдах місяця, на яких гравці показують найгірші результати в боях. Друже, не забувай підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу землю від російської погані. На п'ятому місці розташований американський легкий танк Шерідан. Його ВН8 складає 1157 одиниць, а відсоток перемог 47,1. Також цей танк має найнижчу виживаємість зі всіх, хто входить в десятку, всього 17%. На жаль, танк не оснастили протитанковими ракетами, які в нього були в реальності, і тому залишилась тільки фугасниця. Танк трішки їздить зі швидкістю в 65 км на годину. Також має непогані кути нахилу гармати, мінус 10 і 20 градусів, але, на жаль, він має великі, як для ЛТ габарити, та завдяки своїй гарматі можна добряче висадити весь дух сонних суперників. Але ще спробуй попади, тому що в обох гармат, які є на вибір, точність не показує хороших результатів. І якщо ти хочеш отримати майстра на цій машині, тобі потрібно заробити 1138 одиниць досвіду за бій. А щодо відміток, то перша на 1988 одиниць сумарної середньої шкоди, друга на 3054 і третя на 3949 одиницях. Четверте місце займає британський фановий танк, багатоповерхівка на гусеницях ФВ-4005 Stage 2 або Бабаха. На танку зіграли мільйон боїв з рейтингом ВН8 в 1149 одиниць. Відсоток перемог складає 47,45, але зате людям щастить виживати на цьому танку аж в 30% боїв. Хеш-фугас на цій машині може знести середній танк одним пострілом при пробитті. Бабаха – це машина виключно для дальнього бою, коли суперник стоїть 5-10 секунд і не рухається, та дає час тобі звести свою гармату для пострілу. Танк має непогану рухливість і завжди, коли вона виїжджає на тебе в лоб, стає трішки лячно, тому що за цим зазвичай йде телепорт в ангар.
Але так як це величезний танк, повністю без броні, що пробивається фугасами куди не попади в башті, він є легкою здобиччю. І якщо ти хочеш заробити майстра на цій машині, потрібно отримати 1021 одиницю досвіду за бій. А якщо відмітки, то перша на 1850, друга на 2847 і третя на 3622 одиницях середньої сумарної шкоди. І я вважаю, що цей танк виключно фанова модель, щоб вийти один раз в день та добряче просадити комусь з хеш-фугасу. Ну от ми вже й дійшли до першої трійки танків. В першу трійку входять аж дві радянські розробки. Яка несподіванка. Третє місце займає ще одна ПТ, і це об'єкт 268, а він має ВН8 в 1147 одиниць, а відсоток перемог 47,7. Танк має хорошу рухливість, але при цьому низьке бронювання корпусу. Одна з проблем в тому, що через конструкцію кут горизонтального наведення дуже малий, для того, щоб влучити в ціль, що рухається, і тому корпус доводиться завжди довертати. А гармата має непогану точність, так само на голді одне з найкращих пробиттів в грі в 395 мм. І якщо ти хочеш отримати майстра на цьому танку, то потрібно отримати 1061 одиницю досвіду за бій. А якщо відмітки, то перша 2179 одиниць, друга 3071 і третя 3784 одиниці сумарної середньої шкоди. На другому місці в нас розташований німецький легкий танк Rheinmetall Panzerwagen, в якого рейтинг ВН8 складає 1011 одиниць, а відсоток перемог дійшов до 46,68. Це єдина машина, яка наносить в середньому за бій менше тисячі шкоди, що складає 922 одиниці, а виживаємість складає 16%. Ну що ж я вам скажу, танк має всього 35 снарядів, і це тільки через те, що в ньому 3 члени екіпажу, і вся робота лежить на командирі, який завжди буде перевантажений. Забрати ще когось і можна, звичайно, докинути кілька снарядів. Але це ж ЛТ, навіщо тобі снаряди, правда? Потрібно ж намагатися світити. Ну і тут вже виходять плюси танка. Він має найкращий огляд в грі, що складає 420 метрів. Все ж, думаю, він сюди потрапив, бо він ЛТ. І дуже часто найпершим відправляється в ангар через необачність кермувальника. І якщо ти хочеш отримати майстра на цій машині, тобі потрібно заробити 1061 одиницю досвіду. А якщо відмітки, то перша на 2179 одиницях, друга на 3071 і третя на 3784 одиницях середньої сумарної шкоди.
На першому місці в нас розташований знову ж таки радянський танк, який переміг в номінації «Невдахи місяця». Т-62А – середній танк. Ця машина являється колекційною і її можна придбати в магазині за срібло по ціні будь-якої прокачуваної десятки. Це єдина машина, яка має трьохзначний рейтинг ВН8 за останній місяць, і він складає 998 одиниць. Відсоток перемог також вражає, він складає 45,48. Ну що ж, танк має доволі непогану гармату зі швидким зведенням і хорошою стабілізацією. Він має один з кращих показників ДПМ серед всіх СТ 10 рівня, має практично непробивну башту та малу помітність через низький силует, ну і звичайно найкращу радіостанцію в грі. З мінусів це маленька альфа, як для 10 рівня в 320 одиниць, та поганий кут нахилу гармати, ну як і в інших радянських танках. На мою думку, його позиція тут через те, що це колекційна техніка, і його не потрібно викачувати. Його купують всі, хто не пройшов всі кола пекла, тисячі боїв в грі, і не повністю зрозумів дзен, що досягається при прокачках всіх рівнів до фіналу гілки прокачки. Тому і такі результати. По своїм характеристикам танк непоганий. Якщо ти хочеш взяти майстра на цій машині, то потрібно заробити 1154 одиниці досвіду. А щодо відміток, то перша стартує на 1891 одиниці, друга 2749 і третя на 3462 одиницях середньої сумарної шкоди. Друже, а що ти думаєш про ці машини з нашого топу ефективності на євросервері? Дякую всім, хто підтримує фінансово розвиток контенту на Монобанку. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!